Екс-музикант гурту Deep Purple Джо Лінн Тернер виступив з концертом у анексованому Криму. Співак розповів, що приїхав у Севастополь попри попередження, що він може лишитися прихильності європейських фанів.
Да були всякі попередження про небезпеку.
Да, были всякие предупреждения о безопасности, запугивали тем, что вполне возможно, меня не будут пускать в Европу.
Залякували тим, що є вірогідність, що мене не пускатимуть до Європи. Але я завжди був проти подібних вказівок.
Мне писали фан-клубы, но я всегда был против подобных указаний, я всегда иду своей дорогой.
Я завжди йду своєю дорогою.
Вокалістові не варто забувати про долю колег. Нагадаю, не так давно кримські концерти Горана Бреговича закінчилися для нього скасуванням концертів в Україні, а потім у сусідній Польщі. Його долю ризикує повторити екс-вокаліст Deep Purple після концерту в Севастополі, який він назвав одним з найкращих російських міст.
На мою думку, Севастополь – це одне з найбільш красивих міст, які я бачив у Росії.
Я считаю, что это один из самых красивых городов, которые я видел в России. Он полон жизни, и я вижу, что в нем кипит любовь.
Воно сповнене життя, і я бачу, що в ньому кипить любов.
Я проснулся сегодня под звуки музыки.
Нещодавно з концертами в Севастополі також виступала російська рок-співачка Юлія Чичеріна. Для неї поїздки на захоплені Росією території вже стали справою звичною. Її часто можна почути на Донбасі, за що артистка вже потрапила в розшук СБУ.